Дев'ять з половиною днів. Під такою назвою в Коломиї відкрили виставку прикарпатських художниць Наталії Вовчук, Галини Філіпової, Надії Садов'як та Галини Бігас. І саме стільки часу мисткині пробули у Хорватії на міжнародному пленері «Оребіч-дві тисячі двадцять два». Що за той час вдалося створити, представили на попленерній виставці у мистецькому центрі «Світовид».
Я попала в таке сонячне, красиве місце, де е, неймовірно тепле море, теплий вітерець, зелене все, сонячне. І на якусь хвилинку я забула, яка ситуація в країні.
Наталія Вовчук – єдина коломиянка, яка взяла участь у міжнародному пленері «Оребіч-дві тисячі двадцять два». Повномасштабна війна в Україні спонукала художницю ще більше творити. З двадцять четвертого лютого вона намалювала близько півсотні робіт. Більшість із них передає на благодійні аукціони для підтримки армії. Навіть на постпленерній виставці в Коломиї проводять збір коштів для Зе Се У.
Всюди, де тільки можна долучитися до благодійного аукціону, я долучаюся. Також мої е, напарниці, мої колеги Надія Садов'як і Галина Філіпова, вони так само беруть участь в усіх аукціонах.
Дев'ять з половиною днів художники з п'яти країн надихались і створювали нові роботи у Хорватії. До слова, пленер теж був благодійним. Всі зібрані там кошти перерахували на Івано-Франківський онкоцентр. Серед учасників троє франківок. Галина Бігас – одна із них. Правда, не художниця, а фотографиня.
Красиве поряд з нами, і треба тільки це бачити. Отой момент, отой е, захід сонця, от ті хвилі на морі, е, ото красиве е, небо. Е, треба це замічати, не дивлячись на те, що зараз дуже важкий, важкий період е, в, в, у всіх у нас. І ми, напевне, деколи понурюємося в ті темні думки, але я би хотіла все-таки, щоб люди мали можливість бачити прекрасне.
Море і творчість. Виставка у Світовиді зібрала поціновувачів мистецтва та охочих відчути тепло Адріатики. В час війни такі зустрічі особливі.
Виставки, вони несуть в собі, власне, додаткову мотивацію, щоб вистояти в цій боротьбі і для того, щоб зберегти найкращі ті людські якості, які, власне, і е, спонукують жити далі, незважаючи на ці гіркі втрати, які ми зараз маємо.
Виставка неймовірно цікава, неймовірно строєва. Особисто мене вражає якась багатогранність пошуків, задумів, сюжетів.
Триватиме попленерна виставка дев'ять з половиною днів у Коломиї близько місяця.